Зараз важко сказати, коли вона загнеться, російська економіка, але те, що вона в процесі, те, що ось колись був такий гарний вислів а, про улюблену мою світову організацію торгівлі, запитали одного економіста, в якій вона стадії. І він відповів, вона в стадії між реанімацією та кремацією. Ось російська економіка, ось вона якраз так само. Тобто реанімація не в смислі, що її зараз відновлять, а в сенсі меди- медичному, що таке реанімація в лікарнях. Ось приблизно ця реанімація там, де знаходиться Росія, тому що дуже багато проблем, дуже багато що вистрілює. І ось, оскільки згадав цю книгу, я скажу, що за останні місяці два, по-перше, я писав цю книгу, по-друге, я її презентував, по-третє, я там дещо допрацьовував і на фінал, як то кажуть, презентував перед експертною радою Ради національної безпеки і оборони. Я себе спіймав на думці, що я переписував чотири рази цей свій текст. Чому? Тому що ситуація була гірша, гірша, гірша і гірша. І кожного разу, коли треба було щось презентувати, я розумів, що те, що я казав перед цим, а проходило два тижні, може три, ситуація була ще, ще гіршою, ніж було перед цим, і треба було все переробляти, особливо цифри. Звісно, економіка – це цифри, і кожного разу, коли отримував якусь нову цифру, то розумів, що ні, що треба її показувати, аніж попередню, тому що дійсно динаміка очевидна. Інше питання, що коли питаєте, чому ж вона тримається, вона лишається одинадцятою економікою в світі. І ось тут ця проблема, що там накопичений є запас, який дозволяє їм бути.